Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Генерал Омельченко, колишній генерал СБУ, закликав Зеленського вибачитися та йти у відставку. Раніше зі схожим зверненням він звернувся до батьків Зеленського, аби ті закликали сина піти у відставку. За вбивство Конституції потрібно відповідати, далі мовою оригіналу.
Володимире Зеленський, я не хочу, щоб ти закінчив своє життя трагічно, про яке тебе попереджаю не раз, і навіть написав твоїм батькам відкритого листа, щоб вони приклали зусилля і тебе врятували. Володимире, попроси вибачення українців за все. За все. Українці добрі. І йди з Богом. Я тебе про це ще просив, знаючи, як будуть розвиватись події, у першому своєму відкритому листі до тебе 28 травня 2019 року, на восьмий день після твоєї інаугурації, де я сказав, що ти приведеш велику війну в Україну, будуть страшні жертви, біда для України, і попросив тебе, щоб не допустити того, у травні, 28 травня 2019 року, подати добровільну відставку і виїхати з України. Ти не послухав. І от у середині 2023 року я вперше написав цей план перемоги України. Перше. Володимир Зеленський добровільно подає у відставку. Приходить в Верховну Раду, згідно Конституції, зачитує заяву української мови, що він подає у відставку. Цю заяву його не треба голосувати. З моменту її зачитання в Верховній Раді він склав свої повноваження. І тут же, згідно Конституції, голова Верховної Ради України виконує обов'язки президента України. В Конституції все розписано. Але у зв'язку з тим, що голова Верховної Ради України такий же професіонал, як Зеленський, в безпековій, оборонній, військовій, воєнній, дипломатичних, міжнародних, управлінських сферах і управлінні державою Стефанчук, хоч він і являється доктором юридичних наук, але починав писати докторську свою кандидатську, коли грав у КВН, як і Зеленський, але хай. Стефанчук також подає у відставку з посади голови Верховної Ради. Голова Верховної Ради, подавши відставку, тут же парламент обирає нового голову Верховної Ради, який має професійний досвід у цих от напрямках, особливо в обороні, безпековій, воєнній, військовій, міжнародній, дипломатичних сферах і управлінні державою, і управлінні економікою. У Верховній Раді у нас є таких не менше 10-12 народних депутатів, яких можна обрати головою Верховної Ради України. Не буду спеціально називати жодного прізвища. Обирається голова Верховної Ради тут же. І він зразу починає виконувати обов'язки президента України. Наступний крок. Президент і парламент тут же створюють уряд національного порятунку чи уряд національної єдності. Роль не грає називати. Із тих технократів, які прекрасно розуміються в економіці, фінансах, народному господарстві, в військових сферах, в оборонних сферах, у всіх. І призначається уряд національного порятунку. Верховна Рада тут же приймає закон, який дозволяє новоствореному кабінету міністрів або воєнному кабінету, воєнному уряду повноваження приймати декрети, які мають силу закону, які після підписання їх виконуючим обов'язки президента. Ми це такий досвід дуже мали в своєму українському державотворенні, коли прем'єр-міністром був Леонід Кучма, і певний період Кабінет міністрів, який очолював, мав право приймати декрети, які мали силу закону після підписання їх президентом України. Вся оборонна промисловість переводиться на воєнні рейки. Проводиться мобілізація. От. І ви розумієте, це все можна зробити, оці організаційні речі від відставки Зеленського в мирний конституційний спосіб. Зміни голови Верховної Ради, обрання нового голови Верховної Ради, який буде виконувати обов'язки президента, створення Кабінету національного порятунку прем'єр-міністра і прийняття закону, що він має приймати декрет, який має силу закону, це все можна зробити, Олександр, за 30-40 секунд. Навіть скоріше, чим в пожежному порядку приймали оцей скандальний законопроект 1214.
А ось що говорить про ситуацію в Україні один із блогерів Чекалкін не мовчить.
Зеленському з Кулебою, з Єрмаком казали ще в вересні 21-го року: рити окопи, рити траншеї, опікуйтесь питанням фортифікації. Ну і відповідно це таке поживне поле, коли вже почалася оця, знову ж таки, поспіхом почали забезпечувати необхідні фортифікаційні роботи, то тут виявилось таке поживне поле, знову ж таки, для корупції. Ніяких актів виконаних робіт, що люди отримували готівкою гроші без будь-якого там офіційного оформлення, мало місце, і через це головна була в них, головне завдання і бажання було, відповідно, відмити максимальну кількість грошей, а не забезпечити належний рівень.
От Мирослав Логійко підкреслює для фіксації. Перша винен у протестах Зеленський, бо саме він підписав закон, а не наклав вето на законопроєкт його депутатів слуг, які разом з ОПЗЖ, колишня партія регіонів та Тимошенко прийняли по його вказівці самого ж Зеленського. Цей закон знищив незалежність НАБУ та САП, що є єдиною умовою отримання допомоги від Заходу та однією з умов отримання Україною членства в ЄС. По суті, своїм підписом Зеленський відвернув допомогу Україні від Заходу і розвернув Україну до ЄС та Росії. Аналогія з Януковичем, який не підписав асоціацію ЄС, ПО, також треба було створювати антикорупційні незалежні органи НАБУ та САП, а потім брати гроші до Путіна в Сочі 100%. Завдяки протестам студентів проти закону 12414 Захід розділив українців та Зеленського. Захід почав вимагати від Зеленського повернути незалежність НАБУ та САП, щоб продовжити допомогу Україні та продовжити її рух до членства в Європейському Союзі. Якби студенти не вийшли на протести, то для Заходу це свідчило би те, що українці підтримують Зеленського і його політику розвороту України від євроінтеграції та союзу з Росією. Зупинка допомоги Україні – це також провина Зеленського, а не протестів студентів, бо саме Зеленський знищив своїм підписом незалежність НАБУ та САП, і ця допомога Заходу на багато мільярдів поновиться рівно в той момент, коли Зеленський скасує прийнятий і підписаний ним же закон. Протест студентів – це реакція на дії Зеленського. Протести зупиняться, коли Зеленський поверне незалежність НАБУ та САП. Українці хочуть справедливості, тому чекають від незалежних НАБУ та САП посадок топ-корупціонерів, міністрів з оточення Зеленського, винних у розкраданнях мільярдів під час війни. Українці не хочуть, щоб допомогу Заходу розкрадав Зеленський його оточення.
Зеленський не хоче посадок свого оточення за крадівництво мільярдів, або боїться, що на нього дадуть покази слідчим НАБУ, що незалежність НАБУ та САП отримують докази причетності самого Зеленського. Те, що Захід вимагає від Зеленського повернути назад незалежність НАБУ та САП, щоб продовжити надавати допомогу Україні, а не махнув рукою та списав, це заслуга протестів студентів. Протест студентів врятував Україну. Коли протест студентів розділив у свідомості Заходу українців, які за демократію, правову державу та проти корупції Зеленського, який за диктатуру, беззаконня та кришування і очолення корупції, то Захід обрав українців, а Зеленського списав разом з Єрмаком. Всі, хто зараз підтримує Зеленського, виправдовують його, розповідаючи про помилку, продаючись ОПІ, бо не може президент підписувати закони, не читаючи їх. Це має бути помилка Зеленського, свідомий крок. Всі, хто зараз звинувачують протести і студентів в зупинці допомоги Україні, продалися ОПІ, бо дивились пункти вище. Саме Зеленський зупинив допомогу Україні своїм підписом. Протест студентів врятував Україну. Саме Зеленський зробив диверсію проти України, що є на руку Путіну. А всі дії Зеленського останнім часом чудово вкладаються у путінський сценарій примусу України до угоди та поетапної капітуляції, розтягнутої у часі дії Зеленського, які призвели до протестів на руку Путіну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.